Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стали відомі нові подробиці гучної історії смерті двадцятидев'ятирічного мешканця Одеської області Бориса Глушака, який, за твердженнями активістів, був мобілізований, маючи інвалідність, і помер від хвилювання після вручення повістки та нападу епілепсії. Ситуацію на контроль взяв особисто Залужний. Генерал шокований тим, як проводять мобілізацію не тільки в Одесі. Ці методи приголомшили Генштаб. Залужний з групою провійськових нардепів готує екстрений закон, який повністю змінить все. А тепер історія Глушака. Його обстеження тривало дуже швидко. Раз-два і поїхав. Родина не писала заяв. Люди залякані, бояться, повідомив у коментарі для Т С Ен ю а одеський активіст Дем'ян Ганула. Як виявилося, обставини мобілізації та надання меддопомоги вже перевіряє спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Прокурори перевіряють обставини мобілізації та надання медичної допомоги мешканцю селища міського типу Ширяєво Одеської області, який помер після прибуття до військової частини, повідомила прокуратура на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. До цього правоохоронці додали, що наразі розпочато одразу декілька кримінальних проваджень, зокрема після виконання невідкладних слідчих дій розпочато кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першою статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України за фактом смерті першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року о двадцять другій годині військовослужбовця однієї з військових частин Миколаївщини, під час якого встановлюються фактичні причини смерті останнього в день прибуття в розташування військової частини. Також Одеською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Південного регіону України розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статтею чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України щодо можливого недбалого ставлення до військової служби службових осіб Березівського Т Ц К та С П Одеської області. За даними прокурорів, під час досудового розслідування слідчі перевіряють законність призову на військову службу громадянина з урахуванням стану його здоров'я. Крім того, Миколаївською спеціалізованою прокуратурою у сфері оборони Південного регіону розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статтею чотириста двадцять п'ятою Кримінального кодексу України щодо можливого недбалого ставлення до військової служби службових осіб медичної служби однієї з військових частин Миколаївщини, додали у спеціалізованій прокуратурі. Під час досудового розслідування слідчі перевіряють своєчасність надання військовослужбовцю кваліфікованої невідкладної медичної допомоги після нападу епілепсії. Своєю чергою керівник Ширяївської центральної районної лікарні Валерій Бень у коментарі для Т С Ен ю а повідомив, що має в розпорядженні звіт керівництва В Л К щодо мобілізованого Бориса Глушака. У мене є пояснювальна від голови нашої В Л К.
На обліку лікаря-психіатра, нарколога і невролога Борис Глущак не перебував. По медичну допомогу з приводу шизофренії, епілепсії, психорозладів не звертався. За останні п'ять років по медичну допомогу він не звертався зовсім і скарг не мав на той час, коли проходив комісію, повідомив нам Валерій Бені. До цього керівник лікарні додав, згідно з лікарським свідоцтвом про смерть, яке було видано в Миколаївській області, де він помер, причиною смерті вказано набряк головного мозку. Дані щодо інвалідності чи інвалідності з дитинства відсутні. Звідки інформація про інвалідність, я не знаю. Можливо, люди самі вирішили, що він мав інвалідність в лікарні. Ці дані відсутні зовсім. Резюмуючи, Валерій Бень повідомив, що за його інформацією зранку мобілізований знепритомнів, а увечері помер. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.